Приємно. Правда, приємно, так аж, аж дрижить все. Дуже приємно. А знаєте, ще коли приємніше, коли на сцену виходять це ваші партнери. Е, скажіть, будь ласка, а ці люди такими родилися, да, як часто ми чуємо, що він, він прирожденний лідер, в мене так ніколи не вийде. Ви таке чули? Ви таке бачите? От скажіть, хто ззаді скаже, я так ніколи не вийду, у мене ніколи так не вийде. Я коли виходила, я завжди, боже мій, подивлюсь на Зоряну Миколаївну, подивлюся на Зіру Сергіянівну, в мене так не вийде. Я не така. Я не, ну от, знаєте, організувати застолье не вопрос. А от вийти на сцену, це все рівно, як літру води не можу випити, а літру шампанського можу. <laughs> Ну, я не про те. Я хотіла сказати про цих людей, що, що вони себе зробили. Як же нам такими стати людьми під такою назвою чудовою, як лідер і лідерство? Тому що це, це не є педагогіка, це не є, це не є, що там, ну, якась інша професія, це є психологія. І саме в мережевому маркетингу ми маємо ставати лідерами і розвивати в собі такі лідерські якості. І причому щодня, і причому постійно, тому що е, життя міняється, е, і ми повинні, ми, ми повинні йти з часу, в ногу з часом. Хто ж такий лідер? Лідер – це людина ведуча і ідуча, яка лідер, який в переводі з англійської значить іде попереду. Тобто, як же стати лідером і повести за собою команду? Тому що наш бізнес не складається з тих коштів, які ви вложите і отримаєте відсоток. А наш бізнес залежить від того, яку кількість людей ви навколо себе організуєте, і яким лідером будете ви, щоб навчити тих людей так же само стати лідерами і щоб вони створили свої команди. В нашій компанії не йдуть на баночку, не йдуть на продукт. А успіхом нашої компанії це успішні люди є. Це лідери, які створювали, от дивіться сьогодні, да, які яркі команди, які яркі люди поприїжджали, попривозили своїх людей. І саме тут, як казала Альона, зароджуються мрії.
І у нас ідуть на особистість. Тому я вважаю так: прийдіть до себе додому, станьте перед зеркалом і подивіться, і скажіть кожній: я піду за такою людиною, як я є. Чи готова я йти за нею і чи готова я слідувати? Я пам'ятаю Зіру Сергіянівну, вона завжди говорила: в першу чергу ви продаєте себе. Себе як особистість. Тобто, а що таке особистість? Якщо ви не навчитеся, знаєте, люди, які не можуть себе обезпечити, я, я вважаю, що вони не керують своїм життям. Вони фінансові раби. І тому треба навчитися і заробляти кошти. Їм завжди, таким людям, будуть говорити: ти не такий, ти не, ти не так вариш борщ, ти не, будемо говорити, як іще. Ну, взагалі, вони не мають такого місця в суспільстві. Вони не мають, задайте собі питання, яке ви місце займаєте в суспільстві, в родині, серед друзів, чи йдуть за вами люди? Тому що якщо якась кількість людей спочатку пішла, а далі ж сьогодні хтось виступав з лікарів, не з лікарів, а, а не пам'ятаю, чи консультант, директор, говорить, каже, я ж вроді прийшла на продукт, а тут уже люди появилися. А тут же треба їх за собою вести, а хто ж я? Я що, лідер? Я, ну так, прийшли, от, ну, треба якось брати на себе відповідальність. Тому такий, не знаю, це не професія, такої, такій якості, як лідеру, лідерству, йому треба навчатися, і причому постійно. І в першу чергу, що ми маємо зробити, це одна із якостей – це полюбити себе. Дуже велике значення має полюбити себе. Полюбити себе – це не значить купити піти якесь брендове плаття або взяти кредит і поїхати на Майамі з дурі. Полюбити себе – це в першу чергу приймати свою цінність в цьому світі кожну хвилину. Полюбіть себе, купіть краще з того, що ви можете. Дозвольте собі поїхати на діамантові канікули. Дозвольте собі. Коли пишете список в сім'ї для покупок, напишіть себе в першу чергу. Себе. І людина, яка себе поважає і любить, вона ніколи не буде, як вижатий лимон, працювати. Вона буде себе цінити. Тому що сьогодні вже говорилось не один раз стати продуктом свого продукту.
Якщо ми будемо ужасно виглядати, ну не може людина, знаєте, очі собаки Баскервілі, загнана, без прически, під ногтями болото, і розказувати про чудовий бізнес, то вам же ж любий скаже, що по чому нас оцінюють в першу чергу? Зустрічають по зовнішньому вигляду, по одягу. Да, хай це буде не брендовий, хай це буде там не самий дорогий, але ми повинні бути зовні дуже акуратно виглядати, тому що ми презентуємо чудовий бізнес, ми створюємо команду. І тільки, будь ласка, ніколи в житті не путайте любов до себе і егоїзм, тому що це, це зовсім дві різних речі. Дуже часто буває таке, що почали працювати, щось там зробила, якесь, е, досягла якогось певного рівня і починається. Корону вчепила, вже в двері не входиш. Е, ну, це неправильно, тому що на це люди не йдуть. Егоїзм, е, взагалі, це любов тільки до себе. А любов до себе – це коли ви любите і себе, і інших. Е, інколи, ем, е, знаєте, егоїзм ще може проявлятися і в тому випадку, е, коли у вас е, або занижена самооцінка, або, тобто навпаки, занижена, <laughs> або завишена самооцінка. Е, тому люди інколи роблять таке, що, е, ще нічого не досягла, а вже таке его, таке все. От, от мені враження складається, що вони просто як захищаються від всього, від суспільства, щоби... І я хочу вам ще сказати, що треба розвивати лідерські якості обов'язково. Перше – це віра в себе. Віра в себе, віра в компанію, віра в спонсора, віра в продукт. Тому що якщо не буде віри, який смисл, не буде впевненості в тому, куди ви йдете і як організувати цей бізнес. Наступною такою якістю є у нас це комунікабельність. Звичайно, треба завжди за собою залишати гарне враження, навчитися спілкуватися, навчитися ем, домовлятися, навчитися спочатку, якщо навіть не робити презентацію, то хоча б познайомитися, узнати краще один одного. А вже у нас є система, то вже чітко йде по цьому, По системі у нас іде. Наступне – це постійно, постійно навчатися, як я вам вже сказала, тому що е, час не стоїть на місці, все міняється, життя міняється, і на нас, на лідерах, е, напевно, дуже велика місія зараз стоїть, тому що нам Україну відновлювати. А для того, щоб відновлювати, ми повинні розуміти ту ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день. Е, і для мене дуже ще важливо, от, лідери, які чітко сформували свою позицію на сьогоднішній день. Не будемо вникати в політику, тому що нас дуже сильно всі роз'єднують, да? І політика, і релігія, і територіально дуже багато людей е, виїхало. Ну, ви розумієте, ми дуже сильна нація, нас трохи бояться, напевно, що. <laughs> Тому ми пороз'єд... ми повинні триматися кучі. І саме тут ми є очагом чогось сильного такого, знаєте, який несе в люди, який допомагає людям. Як казала Альона, коли вам дякують, дякують за те, що ви з кимось поговорили, дякують за те, що ви комусь допомогли здоров'ям, комусь, можливо, психічно, комусь морально, комусь, ну, по-різному, да? От почалася війна, комусь е, дали затишок, чи переночували, чи нагодували, чи е, зараз займаєтеся волонтерством. Да? Це дуже-дуже велика, дуже велике значення має. Ем, і ще одне. Е, лідери мають нести велику відповідальність. Якщо є досягнення, лідер говорить, це ми зробили, це ми з командою зробили. Но якщо є невдача, це я винувата. Це я винувата, значить, не донесла, не доробила, не дослідкувала. Тобто людина, яка бере на себе відповідальність за тих людей, кого вона, да, ну, приручила, ну не можна так сказати, це не тварин, кого запросила, хто в твоїй команді. Так, все, поняла. І ще одне – це самодисципліна. Якщо в нас немає начальника, у нас немає людини, яка нами керує, тому ви за своє життя берете відповідальність тільки ви. Не можна змінити життя, можете змінити себе. Тільки ви, коли зміните себе, зміниться все навколо вас. Я колись дивилася, якийсь був тренінг такий, що е, тренер наливає каву в ча, ну і чашка рядышком стоїть, і виливає її прямо на пол. А учні говорять, а що ви робите? А говорить, а ваша кава нічого не варта без чашки. Тобто ваші амбіції, ваше все без самодисципліни нічого не варте. Тому що пусті слова, Ну, от по-різному можна про це говорити. Тобто людина повинна відповідати за те, що вона сказала, за те, що вона зробила, за те, що вона спланувала. І дуже велике значення це, звичайно, створення команди. Ну і саме ми, лідери, маємо створювати команду, теж таких же самих лідерів, тому що у нас будуть спочатку споживачі, а споживачі, звичайно, висіваються, з ким комфортно, з ким зручно, з ким от, от легко йти по житті, і от, і от з такими людьми можна творити, відбудовувати Україну. Так що, любі друзі, гуртуйтемося, об'єднуємося, допомагаємо один одному, стаємо лідерами, беремо на себе відповідальність за себе, за свою родину, за свою сім'ю, за команду, яких людей ви запросили. Всім вам любові, здоров'я, щастя і добра і найшвидшої нам усім перемоги.